Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую в дослідницьку лабораторію. Відгадавши загадки, ви дізнаєтесь, з чим ми будемо сьогодні проводити досліди. І так, перша загадка. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Вірно, це вода. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі, на папері походили, кольори свої лишили, звуться палички оці кольорові олівці. Сьогодні ми будемо проводити дослід з водою та олівцями. Для досліду нам потрібно взяти воду, кольорові олівці і два пакетики. Дивіться, ми беремо пакетик і протикаємо його олівцем. Робимо ось такі отвори. А тепер ми візьмемо в цей пакетик, нальємо водичку і подивимося, що буде відбуватися. Через ці отвори водичка у нас витікає. Ось так. Беремо наступний пакетик, дивіться, і заповняємо його водою. Закриваємо. А тепер беремо олівчики і протикаємо пакетик наскрізь у тому місці, де він заповнений водичкою. І дивимося, що відбувається.
Дивіться, водичка майже не витікає. То вода витікати через ці отвори майже не буде. Це пов'язано з тим, що при розриві пакету його молекули притягуються ближче один до одного. У нашому випадку пакет затягується навколо олівців. Ось такий дослід. Бажаю вам успіхів! На все добре, до побачення!